Алоха, друзі, всім привіт! Е, Сьогоднішнє наше відео буде про полуницю. Е, Наша третя грядка вс- е, все літо пустувала. Е, Ми збиралися на неї висадити полуницю, але тих, е, кого ви нам радили в коментарях е, е, з полуницею, хто їх розводить, хто їх вирощує, е, то до них було дуже важко е, записатися, бо вони б- беруть аж е, на півроку чи на- навіть н- на рік вперед розписані замовлення.
На рік вперед розписані замовлення.
Тож е, мир взагалі не без добрих людей. І е, глядачка Олена, привіт, е, е, нам е, вислала декілька кущиків полуниці Фелко та Лючія, але вона просила не знімати розпаковку. Вона не тільки полуницю нам подарувала, а ще декілька рослин, але попросила не знімати то, то що вона нам подарувала.
А дарма.
Ну, дарма, так. Е, і е, ми її висадили. Е, ми її е, будемо зараз забирати, бо будемо розбавляти е, цей ґрунт, котрий в цій грядці е, піском, е, о, добривом. І ще у нас є там, ем, а, боже мой, перепрелые листья, як воно називається?
Компост.
Компост. <laughs> Дякую. Будемо все це е, е, сюди складати, робити таку поживну грядку для полуниці. І сьогодні вранці нам сусіди подарували теж е, полуницю. Е, і сусіди нам е, подарували теж полуницю. Прямо сьогодні вранці прийшли, сказали, ми дуже вам хочемо <laughs> дати полуницю, дуже солодка. Це Альба.
Да, це ранній сорт.
Це ранній сорт, солодка, е, червона е, і Мурано.
Мурано.
Це ремонтантний сорт, але Віталій, коли ходив забирати е, ці кущики полуниці, то е, досі вона квітує і досі є е, ягідки на кущику.
Угу. І
І також ми в Тіктоці е, замовили е, сорта е, Румба. Ось такі красунчики, прям дуже красиві кущики. І, зараз, вибачте, і Лючія ще теж. Так, румба така більш кругла а, форма ягідки, така, ну, моцна. <laughs> Темно-червона, да.
темно-червона.
Ми в цьому році купували румбу, ми прям закохалися в цей сорт і е, вирішили собі теж е, взяти такий сорт в наш огород. Все, тому будемо зараз е, е, діставати ті кущики полуниці і, і робити компо... Ой, грядку, і ви залишайтеся з нами.
Привезли одну тачку е, ґрунту, додали компост, все, що у нас було, все сюди пішло. І зараз будемо вносити сюди ще пісок, бо у нас дуже такий важкий ґрунт, а для полуниці треба прям таке щось дуже повітряне, рихле і е, водопроникнене.
Проникне.
<laughs> Так, все, будемо додавати піска. Е, Висипали ми пісок, і перед тим, як будемо все це перекапувати, ми ще внесемо, ой, тут вже порвалося, ось таке добриво. Е, Суперфосфат подвійний е, кіло.
Ну, не обов'язково це може бути кіло. <laughs> От.
<laughs> Так, тут натрію дев'ять відсотків. Не видно, мабуть.
Азоту.
Ой, а, натрію, азоту
Да, азоту дев'ять відсотків, а фосфору аж тридцять відсотків.
тридцять відсотків. І тридцять грам на один квадратний метр е, клумби, там, я не знаю, землі, ділянки треба вносити цього добрива. А так як у нас два з половиною на метр двадцять грядка, то ми десь таку добрячу жменьку <laughs> зараз всипемо.
Ну, відповідно, ми рахуємо, що в нас чотири квадратних метри, от, і ми внесемо чотири жмені.
Чи три жмені, так.
Да.
Все, будемо працювати.
Азот.
Нам потрібен, щоб наростити зелену масу, а фосфор для того, щоб наростити коріневу масу. Тому це добриво прям дуже добре зараз для полуниці. Підготували ми грядку і зараз будемо висаджувати полуницю. Першу ми вирішили посадити сюди ремонтантну, сорт Мурано. Відстань між кущиками полуниці має бути двадцять п'ять сантиметрів. Тут у нас метр, метр двадцять, тому ми якось раз, два, три. Далеко?
І чотири.
Да.
Недалеко оця, може, ближче?
Далеко, ну так же ж равномірно зробив.
Так.
Угу.
Так, і спочатку просто порозкладаємо їх. От, а потім вже будемо прикопувати. Так. Ой, такий жирний кущик вийшов. Може, там, де маленькі два посадити?
Можливо, так. Да.
Е, розставили ми полуницю. Е, тут у нас два кущики, ой, два кущики, <laughs> два ряди е, румба. Ось так. Тут лючія поруч. Е, тут від підписниці теж лючія і фелко. Потім е, Альба <laughs> від сусідів, так, тож теж два рядочки вийшло.
Сусідів.
І е, румба, ой, ремонтантна Мурано.
Ремонтант, ремонтантну Мурану.
Так, у нас вийшло чотири в ширину кущика, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять в довжину. І зараз тепер будемо закопувати, а і зі стаканчика перевалювати вже в посадкову яму.
Ось е, такий у нас результат вийшов. <laughs> Ми задоволені. Е, Сподіваюся, що на наступний рік ми вдосталь наїмося полуниці. Вона у нас е, різна, за різ- різні сорти. Е, Дуже хочу. <laughs> Ми дуже з Віталієм полюбляємо полуницю. І е, все. Мені аж слюні пішли, вибачте. Так, у нас залишилися кущі е, з покупної і від сусідів, е, і ми відправимо м, моїй мамі в Херсон. Вона, е, коли була в гостях, е, хотіла купити полуницю, але тоді ж е, полуниці не було, ніхто не продавав, бо всі на осінь е, продажі були. Е, Тому ми відправимо мамі е, то, що у нас там залишилося, бо не все влізло. І е, вона теж буде е, ласувати полуницею. І наостанок ми вже почали е, мульчувати полуницю хвойним опадом. Е, Вона е, буде зберігати вологу під кущами полуниці, і е, самі ягідки полуниці е, не будуть е, торкатися землі і будуть більш чистіші, е, ніж від землі. Е, Трошки нам не вистачило, але нічого. Ліс поруч, ми <laughs> з'їздимо ще наберемо хвойного опаду. Е, І ввечері ми ще прольємо полуницю е, разом з Радіфармом, е, щоб вона не стресувала. І будемо вже чекати на наступний рік. <laughs> Хочу, хочу, хочу е, полуницю. Е, Що це тут вже таке? А. Ось все, отакі ми молодці. Е, Пишіть коментарі. Е, Може, знаєте якісь лайфхаки або секрети по догляду за полуницею. Буду вам дуже вдячний, якщо будете, як- будуть якісь підказки. А на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що були разом з нами. Дякую, що пишете коментарі, ставите пальці догори. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.